Володимир Зеленський заявив, що нині він доручає уряду спростити можливість перетину державного кордону для чоловіків до 22 років. Ось про це він повідомив під час Українського молодіжного форуму. І, за словами глави держави, йдеться про створення умов, які дозволять молоді зберігати зв'язок з Україною навіть у складний воєнний час. Отже, прем'єрка Юлія Свириденко підтвердила, що вже отримала доручення і разом із військовими перегляне правила перетину кордону, підвищивши вікову межу з 18 до 22 років. Нагадаємо, що 19 липня стало відомо, що у Верховній Раді обговорюють можливість дозволити виїзд за межі України чоловікам віком від 18 до 24 років. Про таке повідомив голова парламенту Руслан Стефанчук. Це питання розглядають як на рівні окремих народних депутатів, так і в Комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Отже, з початку повномасштабної війни в Україні діє заборона на виїзд для чоловіків призовного віку від 18 до 60 років. Винятки стосуються, зокрема, тих, хто заброньований на період мобілізації, визнаних непридатними до служби за станом здоров'я, чоловіків із трьома та більше неповнолітніми дітьми, батьків-одинаків, а також тих, у кого дитина до 18 років і чоловік або дружина проходять військову службу. Розширити цю ініціативу запропонувала народна депутатка від «Слуги народу» Галина Янченко. Отже, вона вважає, що нині необхідно дозволити виїзд за кордон не лише для молоді, але й для тих, хто має відстрочку від мобілізації. А ось народний депутат Олександр Федієнко в ефірі нашого телеканалу зауважив, що зараз ми маємо ситуацію, коли юнаки в 17 років виїжджають за кордон, а потім вже не повертаються. Тому він вважає, що Україна повинна дати таким юнакам право приїжджати хоча б на літні канікули.
Мова йде, звісно, про вікову групу, вікову категорію, яка або навчається, або буде їхати навчання. Така ініціатива наша була зроблена для того, щоб максимально зробити інструмент повернення молоді все ж таки до України. Ми кажемо, що зараз все ж таки молодь виїжджає і вже не може повернутися, і ми втрачаємо той, знаєте, ланцюжок, зв'язок між нашою молоддю і нашою державою. Якщо ми зробимо право таких громадян України повертатися до України, хоча б там на літні канікули, до батьків, ще там якось, я думаю, все ж таки, що якийсь відсоток ми зможемо в подальшому зберегти, які повернуться потім.
Отже, які думки ви маєте з цього приводу? Вчора доволі скептично ви на це відреагували. Особливо здалося в деяких коментарях, що буде несправедливо стосовно тих, кому запропонували контракти від 18 до 24. Цікаві такі паралелі були наведені. Що думаєте ви? Оцей дозвіл на виїзд тим, хто не досяг 22-річного віку. Чи вважаєте доречною саме такий вік? Чому не тим, хто досяг 18-річчя? Чому все ж таки не зробити більш розширено? В чому ризики для 23-річних, 24-річних? Будь ласка, Цікаво почути думку також молоді, якщо нас дивитеся, батьки, родичі, рідні, будь ласка, долучайтеся до обговорення дискусії, можете ставити свої питання. Також гостю нашого етеру в ці хвилини вже долучається до нас Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній із міжнародного працевлаштування. Спасибі, що знайшли час долучитися. Отже, про причину хочеться такої ініціативи поговорити. Ми розуміємо, що в суспільстві міг бути запит давно, але чому у Верховній Раді і з ініціативи президента виникла зараз ідея зробити це саме зараз? І вбачається, що тут є певний причинно-наслідковий зв'язок після протестів на картоні.
Це дуже гарне питання, але я ж не можу залізти в голови тих людей, котрі приймають рішення. І чому насправді саме 22 роки – це та гранична дата, до якої молодь може виїздити, а після якої вони повинні залишитися тут в Україні. Чому не залишили той вік, котрий був з 18 до 60 років? Ми можемо думати, ми можемо аналізувати, хоча загалом моє бачення полягає в тому, що збільшення цього віку, коли молодь може виїздити з України до 22 років, воно зняло саме головне питання, що не буде мобілізації молоді з 18 років. І в якійсь мірі це повинно заспокоїти суспільство і, можливо, зменшити обсяги міграції з України молодих людей у віці 16-17 років.
Як ви гадаєте, які переваги і які ризики? Тому що дуже розділяються суспільні думки. Хтось каже, що хтось вже зараз виїжджає ще до досягнення 18-річного віку, і це такий спосіб, знов-таки, позбуватися молоді, вони виїжджатимуть. Хтось каже навпаки, таким чином втримуємо молодь, вони матимуть можливість спокійно приїжджати на канікули, якось навчатися за кордоном, хто має такий намір. Які ваші прогнози, які ваші акценти на ризиках і перевагах?
Саме головна перевага – ми все ж таки робимо все, аби молодь залишалася в Україні. Бо якщо дитина у віці 16-17 років, вона сама не приймає рішення, за неї приймає в першу чергу рішення саме батьки, і дитина виїздить за кордон. А ось у віці 20-21 року до 22, то вже це молода людина, котра може самостійно прийняти рішення, як залишитися в Україні, так і поїхати за кордон. Але саме головне, якщо зараз у нас виїздять молоді люди у віці 16-17 років, то ми фактично розширюємо для них можливість до досягнення 22 років, тобто наперед на 4-5 років, все ж таки залишитися в Україні.
Ми дуже сподіваємося, що війна рано чи пізно закінчиться. І зрозуміло, що потрібно вкладатися в інструменти, в можливості, які будуть гальмувати, затримувати молодь у нас тут в Україні, аніж потім намагатися їх повернути, коли вони вийдуть за кордон, коли вони там отримають освіту, коли вони там соціалізуються, знайдуть роботу, і повертати їх буде набагато важче. На мій погляд, це рішення потрібно було приймати набагато раніше, але можемо дякувати за те, що прийняли хоча б зараз.
Так, з приводу спрощення. Поки що це тільки пропозиція, ми не знаємо, які можуть бути умови, але найімовірніше, без жодних умов, просто вік. Напевне, це так просто і відкрито не працюватиме. Як ви гадаєте, які можуть бути вимоги, пункти, які особливості, які потрібно буде надати документи чи гарантії, чи буде от додатково держава контролювати це? Можливо, також від тих держав, куди людина вирушає, також буде заручатися підтримкою, певним контролем тих, хто виїжджає.
Це дуже гарне питання, бо насправді після того, як з'явилася новина, що продовжують можливість для виїзду молоді за кордон до 22 років, після цього почали обговорювати, що це скоріш буде стосуватися студентів, котрі вже навчаються за кордоном, або хочуть навчатися за кордоном, або це буде стосуватися студентів, котрі будуть виїздити за кордон на стажування. І якщо це буде прийнято саме в такому віці, то тоді ліпше взагалі б нічого не було приймати, тому що 16-17-річні так само будуть виїздити. Далі, вже вчора з'явилася новина про те, що люди, молоді люди, котрі будуть вступати в професійно-технічне училище, в коледжі, в технікуми після досягнення їми 25 років, на них не будуть розповсюджуватись будь-які можливості для отримання відстрочки. Тобто це теж черговий крок до того, аби батьки приймали знов-таки рішення, не чекали 18 років і діти виїздили знов за кордон. Бо я повністю підтримую те, що пропонує президент, але будемо дивитися на те, як це буде запроваджено насправді. Якщо ж це в дійсності буде, що до 22 років зможуть виїздити виключно якісь обмежені групи студентів, молоді і таке інше, то, відповідно, це жодним чином не зменшить відтік молоді 16-17 років. І ми знову заходимо на чергове коло, коли повертати молодь з-за кордону буде, м'яко кажучи, дуже важко, якщо не сказати взагалі неможливо. Бо молодь хоче жити, молодь хоче подорожувати. Якщо вони розуміють, що до 25 років їх не мобілізують, в їх житті особливо нічого і не змінюється. І тому вони хочуть, якщо є така можливість, виїхати за кордон і залишитися там.
Є пропозиції, бачите, навіть серед парламентарів, щоб це поширювалося також, наприклад, на заброньованих українців. Глядачка Юлія нам пише: вважаю, що за кордон повинні мати право виїжджати всі незалежно від віку. Армія повинна бути контрактна і з гідною платою, ніхто нікого не буде ловити і примушувати служити. Дійсно, інші категорії можуть заявити і про те, що вони мають право на виїзд, адже якщо є, наприклад, бронь, робота, це все повинно бути полегшено, а не вирішуватися вже безпосередньо на кордоні. Як можуть реагувати, якщо дійсно буде ухвалено таке рішення для певної категорії, для молоді, чи не будуть обурюватися, чи вимагати якихось додаткових послаблень інші?
До закінчення військових дій все, що ми зараз обговорюємо, не має значення. Бо в будь-який момент Росія може посилити, наприклад, свої мобілізаційні заходи, і тоді прийдеться закривати кордони повністю, тоді прийдеться кожну людину, котра є в Україні, фактично готувати до супротиву. Зараз те, що комусь не подобається, що кордони зачинені, комусь не подобається, що не можуть виїжджати люди, не можуть виїжджати чоловіки, ну вибачте, в країні війна. Як би там не було, ми повинні чітко зрозуміти, всі несуть тягар війни. Ми всі заходимо в соціальні мережі, ми бачимо, як викладають фото українців, котрі відпочивають за кордоном. Зрозуміло, що це поглиблює розкол у суспільстві. Але, ну, що ми хочемо? Війна є війна.
Яка взагалі реальність швидкого ухвалення, розроблення такого законопроекту і ухвалення? Адже зараз доволі форсований контекст ось перемовин між Путіном і Трампом. Незрозуміло, як буде, наприклад, навіть найближче півріччя до Нового року, як будуть розгортатися події. Наскільки це от дійсно на часі, як швидко це може запровадитися, враховуючи, що ми маємо різний досвід, як того, що щось затягується місяцями, не підписується, і того, як за один день в лічені хвилини в першому читанні ухвалюється.
Я не можу відповідати за законотворців, як це все буде відбуватися, але насправді навіть ось такий посил, що в державі розглядаються можливості пом'якшення для виїзду людей за кордон. Якщо президент говорить про збільшення стипендій для студентів, для аспірантів, якщо говориться, що в нас в Україні хочуть запровадити додаткову вступну сесію, котра буде проходити взимку, ну це, на мій погляд, ознака того, що влада відчуває, що насправді десь вже поряд знаходиться закінчення військових дій, перемир'я, і, скоріш за все, це такий сигнал, аби підтримати наше суспільство. Коли це буде запроваджено, це вже друга, третя черга. Саме головне, що ми десь бачимо попереду, ну, знаєте, такий розсвіт, да, світанок, що десь все ж таки ніч відступає. І тому я в більшій мірі розцінюю це не як конкретний законодавчий крок, котрий спростить життя якомусь прошарку нашого населення, конкретно молоді, а більш як такий посил, що є надія, що скоро все закінчиться.
Спасибі вам за цю розмову. Дійсно, поки що це лише ймовірні перспективи щодо молоді. Дай Бог, аби не знадобилося вже нікому ні забороняти, ні послаблювати якісь правила виїзду. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній із міжнародного працевлаштування, був з нами на зв'язку.